Його не можна було відговорити. Він сказав, я буду, я піду. І він пішов. У нього була було, було завдання, ж, ну там їхнє завдання, все там цілі, все, все, все. Сказав, мамо, я воюю за Україну і надійся на все добре. Диканці народився. Навчався в школі тут, у деканці. Тут він і в армію його взяли. Служив одразу в Вінниці, потім перевели його в Черкаси. З Черкаси його взяли в школу в Борисполь, сержантів. Писаревщині він навчався на тракториста. Це у нас було ПТУ. У 2008 році ми з ним познайомилися. Тут була крім реставрації, арку. И они позна, ну мой папа тут был э с Крыма сюда приехал реставрировать арку. И Вова с ним познакомились как-то так, ну сдружились. И папа пригласил его к нам в Крым на море отдохнуть. И так они приехали, к ну Вова приехал к нам в семью, до батьки и мы так познакомились с ним, начали общаться, все перезваниваться. Он потом поехал обратно в Диканьку, перезванивались с ним. А потом приехал э Поїхали говорити зі мною, скільки ми будемо перезвонюватися, поїхали со мною в Діканьку. І так, ми приїхали і залишилося тут жити. Він дуже до господарства був, любив. Ми лежали гусе, лежали качок, і йому як подобається у сусідів, яка птиця. Там були петушки у штанішках з киточками, а в нас таких не було. І він мені... Каже, мам, я в сусідки договорився курочку з петушком, що з китичками і з такими штанішками. Можна я поміняю своїх на тих. Ну, кажу, як тобі подобається, міняй. Він працював в колгоспі до армії, а потім прийшов з армії і пішов на комбікормовий завод працювати. Він працював там почти 17 років. Він і женився, він за. Коров завів, биків завів, поросят завів. Він, він все час цим займався, він любив це. Йому це хазяйство подобалося, і він любив, він все держав. І по сьогоднішній день його жіночка, моя невісточка, як він казав, що буде держати поросят, вона й по сьогоднішній день держить його заповідь. Била би от в цьому році, 14 років. Батьком він був хорошим, батьком. Він... У мене дочка від первого брака, то він ну, действительно замінив отца. Він не вважав, не що там вона його не родна, йому вона завжди для нього була його дочкою. Ну, Богдан тоже, Богдан то понятно, син, він хотів сина. Саме перший він пішов воювати. Він воював в АТО. Чотири роки він в АТО воював. Прийшов то, началась війна, він пішов на війну. Мам, я хочу, щоб ти і моя сім'я і Україна були вільні. Я хочу воювати і щоб за Україну. Він мені сказав, мам, я піду, кажу надо. А він каже: Мам, а хто як не я? А то після армії у нього в АТО після АТО, як то в АТО чотири роки пробив в АТО. І після тон, от іменно як почалась от ну от війна, вот йому хотілося далі йти учиться на повишення, на щоб більше звання. У нього сержант, старший сержант, і він хотів далі, щоб вище звання отримати. 27 лютого він пішов. А як я можу відреагувати? Це наша Україна, і ми повинні жити у вільній Україні. І наші внуки повинні жити. І він пішов захищати нас як маму, як дитину свою, як рідну Україну. Ну у нього такий він був у нього різний характер. Він такий був і взривної, такий взбавнишний, і такий от Десь і... і и... хорошо, і добрий, ласковий, і все, все, все. Мрії у нього були великі. Он... Ну взагалі, в першу чергу він хотів бути воєнним. Він хотів бути воєнним, він хотів бути далі, служити і на военную карьеру, как бы кар'єру хотів. 24-го началась війна, він 26-го сказав, все, я їду до своїх хлопців. І и все. І от зібрався і 27-го він уехал. Його не можна було відговорити. Він сказав, я буду, я піду. І він пішов. Приїжджав в відпуск, відпускали його. Він завжди приходив. Матуся питав, як тебе здоров'я, як у тебе діла. Бережи себе, ти в мене одна осталась, і Я хочу, щоб ти жила, і щоб це в нас було в Україні вільно, і щоб ти жила в вільній Україні. Як приїжджав сюди додому, йому ну, хотілося обратно. Йому там день-два, і все, йому на 10 днів їм давали. Він день-два, йому хотілося їхати обратно. Там у мене хлопці, я до хлопців, у мене хлопці, як я без них. Все він. До своїх хлопців дзвонив, все він питав, як ви там, що там у вас, все він розпитував і сказав, що я скоро вже я приїду, скоро вже до вас. І він тільки за своїх хлопців питав і все. І дома він серйозний такий був, до цього відносився. Він любив мені казав, мамо. Все буде добре, вірити тільки надо і надіятися, що ми переможемо. Йому йому тут, тут, ну, Ему она была неинтересно, он жив там. Он там с хлопцями жил. Позивний удав був у нього. Ну, он такой был э, мог, ну, от, такой, как удав, он мог везде, где-то там что там договориться, даже вот они там как были на э, ну, приехали, их там отправили на задание, і вони там приехали в типа. в село, в поселок, в дом, чтобы раз это расположиться. И, ну, есть такого ж ничего. И он на то пошел, договорился там по, по, соседям, пошел, договорился уже там то есть, то там то, то мясо, яйцо, там что здесь какой-то как бы еды. Ну, и, типа в таком этом. Ну, а так в основном, в общем, он мог везде за все договориться, везде он вот так, типа вот у него такой позывный, какие запчасти, какие там что-то машины, какие там здесь что-то там это, он везде все мог его ну, легко договориться. Реактивна артиллерийська бригада, 27-го. Він закінчив школу сержанта, він прийшов вже сержантом, а потім вже, як почав, нач... вже... Да, уже тут начал как служить, уже получил старшего сержанта. Он был командир боевой машины. В навчание они проходили в Германии, он ездил на навчання. Сначала были они в Миколаеве, потом Кривой Рог, і Херсон сказал мамо, я воюю за Україну і надійся на все добре. Ну, ми спілкувалися по телефону, постоянно созванивались. Там как бы не это, если он здесь ехал на задание, то он всегда там ну, предупреждал, что так і так я еду на задание. Получается, утром мы с ним поговорили. І все. Утром мы с ним поговорили. Он говорит, типа, я еду на задание, так і так, там еще пошутил, типа там едем на Крым. И это, ну, как думаю, ну, задание же от этого, говорю, как вернешься. Получается, в обед с ним не было связи, вечером с ним не было связи, аж на следующее утро мы с ним, получается, я начала звонить на его телефон, а взял телефон другой человек и сказал, что мы, мы попали на мину, типа, ну, И я ж типу, спрашиваю, а де Вова? Вова тут рядом. Все. А потім, е, я созвонилась з їхнім командиром, і він сказав, що Лен так і так, хлопці погибли. В Херсоні 29 березня мені невісточка прийшла до мене. З скорою сказали, що немає Вови. Скору допоможку взяли до мене. И сказали, что он погиб. Она біля мене была, за мной. Они ехали втроем смотреть э, позиции, смотреть, и получается, наехали на на мину и взорвались. И получается, двое, ну Вова и с ним еще напарник погибли, а тот, кто за рулем был, то он же остался живой. То то их, он сутки возле них был, возле хлопцев. І на наступні сутки їх знайшли, виходить, і ну, його забрали ж в госпіталь, да, звісно ж, а хлопцы вже шли. Любил Любив сім'ю свою, дружину любив, сина любив і мені сказав, мам, ти в мене одна.